Дивися, що мені не подобається в цьому солярі? Не подобається те, що ввімкнувся він якраз в перший місячний день. І цей день – це сатанинський день вважається, це день Гекати. І знаєш, коли соляр вмикається саме в такий день, він, звісно, вказує на те, що рік буде важкий. Рік буде наповнений темними енергіями, брехливими новинами, марними надіями, на жаль. Тобто це, знаєш, як така тимчасове полегшення з надією, що все вже закінчилося. Я думаю, що більшість людей можуть так дійсно думати, але це така йде все одно ілюзія. Знаєш, цей сатанинський день, він вмикає багато ілюзій і вказує на те, що випробування ще не закінчилися, що випробування вони ще будуть продовжуватися, і будуть ще і тут якесь відпрацювання боргів, і відпрацювання людей, і кармічне відпрацювання. Тобто рік ще продовжує мати таку як кармічну нагрузку. І тому от до серпня 26-го року тут хоч і буде, знаєш, якийсь тут хороший момент, я ще до нього дійду, але тим не менш, якщо подивитися навіть асцендент цього соляру, так, тобто тут він потрапляє якраз на четвертий будинок, це будинок, який відповідає за землі, за земельні питання, і, звісно, дає натяк на те, що буде втрата земель, на те, що йде якраз таки оця боротьба за землі, так.